Цікавий коктейль, який називається Amaro Chinotto. Amaro Meletti 60 мл. Наливаю як на око. Є. Содова Chinotto. Доверху. Чина, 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 на. Так, є. І прикрашаємо долькою апельсина. Є. Все. Amaro Chinotto готовий. Амарово, апельсиново, гірко, солодко. Але це не для тих, кому подобаються такі просто солодкі коктейлі. От тут є приємна гірчинка. Якщо вам подобається негроні, але ви хочете щось легеньке на аперитив, о, це буде дуже смачно. Прям те, що треба для вас. Навіть якщо вам не подобається негроні, але ви хочете якийсь цікавий трошки аперитив з гірчинкою, теж буде дуже смачно. Він не занадто гіркий. З приємною гірчинкою такою. Чимось схожий на сироп від кашля. Так, <laughs> є таке, але мені таке дуже подобається. Тож, ух, це аперитив саме для мене. Ваше здоров'ячко.